Леве, леве, левенята, на дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас з вами гороскоп. Гороскоп. І ми подивимось з вами спочатку, які двері відчиняються для наших вогняних знаків. Та-дам! Момент істини. Затишний будиночок. Є варіант того, що будуть відчинятися і інші двері, але нам треба зосередитись саме на одних, які мають з собою відкрити нам тайни, тайни в тому місці, де ви живете, в тому місці, де ви працюєте, з'являються нові можливості і, ну, знаєте як, в старому шукати нові можливості, ось так. Тому що дивитися, як раніше, нам вже не підходить, в нас є інші простори, і навести порядок у самій оселі, да, там, де ви живете, там, де ви працюєте, там, де, ну, це однаково. Це моє бачення. Що ви побачили в цій картинці, це вже буде йти мова в розкладі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте, що нам скаже оракул, які будуть побажання від оракула. Гарненько, хвилюючий момент. І беремо карту. Ось, у нас є свої, у кожного є свої демони, у кожного є свої загадки вашої природи, і в цьому ваша сила. Це те, що надає можливість вам виживати, це те, що вам надасть ресурсності, і як ви себе поведете, чи ви злякаєтесь, чи ви станете просто майстром своєї справи, майстром свого життя. Все це ми бачимо покрито ще тайною, але будемо з вами дивитися. Чарівний дві тисячі двадцять п'ятий рік, його ним лякають, ним можна надихати. Чим ми зараз з вами займемося, пройдемо по дванадцяти домам астрологічним, але вони нам розкриють майже всі сфери життя. Принаймні дадуть напрямок, дадуть нам можливість відчути, побачити і зрозуміти. І почувати себе комфортно і впевнено. Так, щоб я бачила і бачили ви. Ви дві тисячі двадцять п'ятий рік для левів. Ну що ж, є, є певний настрій, ну, не дуже оптимістичний, да? Хочеться жити як раніше, не втручатися і нічого не очікувати. І взагалі, можливо, хтось розстроївся, що я говорю, що, в принципі, не буде зміни місця проживання, хоча, давайте глянемо.
Гроші, навчання. Ну, ви завжди самодостатні, завжди вони чомусь вчаться, тому це їхній нормальний стан. Можливо, будуть нові романи, нові натхнення. Не видно, да? Будемо більш щільніше робити. Угу. Партнерство, кохання. Ух, карта місяця. Ух. <laughs> Так, ну все йде справедливо, тому ми не засмучуємося. Нас чекають чудові пригоди. І остання карта підсвідоме. Ну, дивіться, в підсвідомому, продовжуємо тему демонів, в підсвідомому ми маємо шістку жезлів, яка говорить, що прийшов період, певний період якихось, або, знаєте, не пройшов період, а буде період певних перетворень, період певних е, розборок, ситуацій, але там, по факту, ви все одно в бонусі, ви получаєте свої, свої, як вам сказати, такі рушійні сили, ви получаєте, ну, сказати досвід навіть мало. Все, що буде відбуватися протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, буде чітко формувати ваш фундамент, буде чітко вас е, устаканювати, да? Ну, утрамбовувати вашу сталість. Ось так. Тому можу сказати, що стабі... От психіка у вас буде стабільна, добра, така добротна, жива, плодюча. От здорово. На шістці, на шістці ми поки і зупинимось. Але до шістки у нас дуже часто будуть апатії стосовно того, що знов, що знов, давайте подивимося, творчі. Все через творчість, все через позитив, все через м- я господарка. Не дивлячись, хто що дивляться, чоловіки чи жінки, але я господарка положення. Я розумію, що все відбувається, і все я контролюю, все я зроблю, і якщо навіть будуть певні перепони, я все вирулю. Тому тут просто є загальний фон, там, де, можливо, ви вже втомилися, є фон там, де хочеться Щоб мене ніхто не чіпав, та тим не менше, це не той рік, який буде говорити, що в нас просинається демон наш, да? Ми його відчуваємо, ми з ними, ми з ним будемо жити, і він нам буде допомагати. Тому тут е, брати все від життя, скоріше, да. Брати все, що нове, да. Не зупинятися на тому, що ви десь щось втрачаєте, да. Тому що будуть втрати, будуть певне розчарування на роботі, коли ніби ти будеш старатися, але по справам твоїм буде відбуватися те, що, ну, по факту, да, е, от, те, чим жили, як жили, те і заробили. Ось так. Тому не очікуйте чогось, те, можливо, не буде, не будуть ті визнання ваших, вашої роботи, яку б ви бажали. Можливо, скажете, боже, може мені взагалі міняти роботу. Але поки що, як ми, що ми дивимося по дверям, поки ні, у вас такий період, коли ви маєте, будете мати і в нас дві карти місяця, які говорять, що будуть певні сумніви, будуть плітки, будуть... Ну, тут іде мова, знаєте про що? Що людина рухається, і у вас йде дві тисячі двадцять п'ятий рік як період не то що переходу, а отут уже, мені здається, що ви перейшли та не знаєте, що з цим робити, тому що у вас і спрацьовує програма дьявола стосовно грошей, тут іде перевірка вашу на чесність, іде перевірку вашу на алчність, іде перевірка вашу на заздрість, да? Яким чином ви, ем, ви збираєтесь отримувати. І що цікаво, що наскільки лев любить все швидко, то тут швидко не відбувається аж майже нічого. Якщо йде мова про те, що як піднімати себе, як змінюватись потрохи, да, і получати задоволення від того, що, не навіть не те, що задоволення, да, тому що на роботі будуть певні перетворення, в статусі ви не будете отримувати те, що ви хочете. І десь, можливо, по гордині, от тут дадуть по гордині, да, ти не одна, ти не один в цьому світі, і тобі варто трохи приземлитися, заспокоїтись і побути там, де ти є, і покращити його настільки, наскільки ти можеш. Я дам тобі гроші, але інша справа, як ти їх заробиш. Якщо ти м, будеш дивитися на інших або жити життям інших, то по факту інші будуть получати гроші. Тут е, така м, Легка грань, і вам скажу, ця межа ще така цікава, що чи будуть туди потрачені ваші гроші, чи будуть вони. Тут про економію навіть не буде говоритися, да? У вас будуть постійно зваблювати на якісь великі проекти, які по факту, якщо вони обдумані, продумані, от наскільки вони продумані, от в більшості от настільки у вас і будуть результати. В партнерстві дуже часто у вас будуть присутні сумніви стосовно вашого партнера, іншого ви не хочете, але змінювати нічого не хочу. І ваш ось такий стан, чи любите ви врешті-решт мене, чи не любите, будуть призводити до того, що партнер буде сумніватися, і партнери можуть мінятися. Якщо ви одружені, то просто тут вам будуть певні переживання не так ваші, да? Або ви скажете, що мені все набридло, як буде хвилювання партнера, да? Що з вами робиться? Чи ви вирішили залишити, чи ви вирішили покинути, чи це будуть, будуть, можливо, задіяні навіть маніпуляції для того, щоб була ясність в стосунках, якщо ви в шлюбі, да? Для не, якщо ви в шлюбі, то по факту будуть, приїде до вас, до речі, чомусь випала подорож коханої людини, да, це буде даватися, можливо, нелегко, та тим не менше буде. І будуть певні варіанти, коли ви будете їх чекати, коли ви будете чекати свою другу половинку, коли будуть будуватися плани, от в цьому плані тут добре. А якщо ми візьмемо неодружених, то тут можуть, можливі зміни, зміни у кавалерів або там мадамочок і не поспішання, да, не поспішання до, зараз, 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 ну, тут скоріше самоствердження, самоствердження себе як самодостатньої. Тому, якщо вам навіть будуть попадатися не ті партнери, то ви маєте завжди вибір, да? Або ви йдете в якісь кармічні стосунки, або ви їх обходите. Так, погнали далі. <clears throat> Про гроші ми сказали, про... Але ви знаєте, отакий ем, гніздечковий рік, він вам необхідний, тому можете спокійно, ну, один одну не дьоргати, кудись поїздочки, да, можете, будете проводити гарно собі час, і будуть нові люди, цінні, які будуть цінні для вас, вони будуть нести вам корисне, будуть нести вам знання і будуть показувати, ну, принаймні, да, показувати ваше місце В найкращому світлі, яке це може бути. Тому тут вас відволікають трохи від роботи, та тим не менше вам показують, як побути з собою наодинці і, врешті-решт, зрозуміти, що ви вчорашній, не сьогоднішній. От іде така тенденція на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що я ще не сказала? Мабуть, пройшлась по всім. Давайте, яка порада для вас? По всім сферам. Порада для вас. Знаєте, дуже часто відбуваються такі речі, коли ми беремо щось нове, ми ем, біжимо, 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 і тут просто цей рік для того, щоб ми зупинилися і оцінили, що ми маємо, чим воно чудове, прекрасне і так далі, тому що прийде певне розуміння того, а чи варто бігти за чимось, коли я ще тут не доробив, да? Я нахапався вже знань, я знань, я нахапався всякого, і тепер прийшов час налагодити ось тут, там, де я живу, там, де я працюю, вдосконалити, прибрати, викинути зайве і прийти до нового вже в наступному році. Що по факту я можу сказати, що ви справитесь з цією задачею, тому що в кінці року ви скажете: о, який я молодець, я попрацював, я зрозумів багато чого. У вас такі завлікалочки, коли ви можете потратити всі гроші, раз, ви можете піти в блуд або піти ем, в якісь, ну, от, алкогольні залежності, да, може вас трохи затягнути. Тому тут контролюйте себе і наглядайте за собою. І поспостерігайте, чому у вас так затягує, чому у вас немає іншої радості, як от в цих залежностях. От саме в лютому місяці особливо буде от тема залежності. Навіть мій бес, як завжди, відреагував вчасно в той момент, коли це треба. І от до літа в нас вже більше йде такий, знаєте, ще один період, який говорить, от те, що я маю, тепер нам треба, от основ, да, така основа, що я маю, тепер нам треба зрозуміти, куди нам решта йти. І вже восени, ближче до зими, ми будемо з вами переходити до того, що для мене є цінним. Такий філософський, філософський дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вас вподобайка, коментар і гарного свята!